Хей, усім привіт! І це подкаст «Щоденники читачки» та його ведуча Софія Слободян. Сьогодні на черзі чтиво, яке захопило і мене, і моїх подруг. Це захоплююча пригодницька книжка з такою цікавою назвою «Сокира» від Гаррі Полсона та видавництва «Віват». Отож, це історія підлітка, яка захопила увесь світ, історія про виживання та про зміни головного героя. Ця книга розповідає про тринадцятирічного хлопця Брайана Робсона, який після авіатрощі опиняється сам у канадській тайзі, поряд з дикими звірями. Вітрівка та сокира – ось уся його зброя. У хлопця немає часу на злість, жалощі до себе, йому просто потрібно вижити. І щоб це зробити, Брайанові знадобляться усі його вміння та знання. Отож, дуже така цікава анотація, яка розповідає нам про книгу, і ти вже розумієш, що вона буде надзвичайно захоплюючою. І саме так і сталося. Я просто кайфувала, коли читала цю книгу, адже вона доволі легка і водночас цікава. Ми багато дізнаємось про нашого головного героя, слідкуємо за виживанням та його дорослішанням, адже за цей час, який він провів у лісі, він дуже змінився. Ця історія дуже реалістична, адже Брайан тут переживає багато емоцій. У нього не завжди щось виходить, він часом зневірюється, падає духом, але все одно тішить те, що попри усі випробування він знаходить сили в собі та е, бореться далі. Після цієї пригоди ми розуміємо, що хлопець вже не стане таким, як раніше, але хоч яким він не був важким, але все ж це досвід, і Брайан Робсон його отримав. До речі, ця книга, як ми можемо дізнатися у кінці, написана за власними спостереженнями автора. Тож майже все, що траплялося з Брайаном, траплялося певним чином також і з автором у реальному житті. Отож, це цікава книга, яка підійде і дорослим, і підліткам, я її дуже раджу. Я їй поставила оцінку десять з десяти, і якщо ви хочете почитати щось схоже, то раджу вам книгу «Дорога рудої лисиці» від Френсіс Грінслейд. Вона хоч і трохи відрізняється атмосферою, але теж схожа і розповідає про підлітка, який виживає сам у лісі. Отож, читайте та насолоджуйтесь цим, а також підписуйтесь на мій інстаграм S-Bookshelf, там багато книжкового. Це був подкаст «Щоденники читачки», його ведуча Софія Слободян. Тож до зустрічі, бувайте!